Процедура реєстрації смертей, народжень, шлюбів для людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, вона є досить ускладненою. На жаль, на сьогодні спрощена адміністративна процедура не діє. Так, у нас є відповідна норма закону, однак в порядку ДРАЦСу зміни не внесені. Наразі є а, законопроект дев'яносто шістдесят дев'ять, який має на меті спростити цю процедуру. Однак, на жаль, наразі це лише законопроект. Для того, щоб людина зареєструвала народження, а, потрібно досить багато зусиль. Потрібно знайти а, юридичну підтримку, бажано безкоштовну, особа, яка зможе певним чином підготувати документи до суду, сплатити судовий збір, і це теж досить дискусійне питання, тому що а, десь половина а, судів, вони не звільняють таких осіб від сплати судового збору, а, і для людей це досить обтяжливо. Здається, а, це шістсот п'ять гривень, однак для людини, яка виїхала з ТОТ з маленькою дитиною на руках, це непідйомна сума. Ну, наразі працює наступним чином. Якщо у людини є свідоцтво про народження або про смерть, видане на ТОТ, відповідно, ця людина має єдиний шлях – це піти до суду з заявою про встановлення факту народження або смерті. І фактично суд приймає рішення, знову ж таки, орієнтуючись і використовуючи документи, видані на ТОТ. Тут ми використовуємо міжнародну практику, це намібійські винятки. Так, на жаль, в Україні ми користуємось намібійськими винятками, які виникли в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році щодо присутності Південної Африки в Намібії. І зараз ми їх використовуємо в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Однак, якщо б запустилась адміністративна процедура, фактично людина могла принести свідоцтво про смерть або про народження, видане на ТОТ, до органу ДРАЦСу і отримати реєстрацію народження або смерті.